Вітаю! Запрошую на відеоогляд ексклюзивного приватного будинку, який поєднує у собі простір, комфорт і найвищу якість будівництва. Розташований у самому серці Петропавлівської Борщагівки, всього за 2,5 км від межі Києва, цей будинок стане ідеальним варіантом для тих, хто цінує тишу, приватність та водночас хоче бути поруч з усією міською інфраструктурою. Площа будинку майже 500 квадратних метрів. Він має продумане планування з 4 спальнями, 5 санвузлами, власною спа-зоною, великим підвалом-укриттям, а також гаражем на 2 автомобілі. Будівля зведена з червоної цегли на бетонному монолітному фундаменті з надійним перекриттям та покрівлею з якісної бітумної черепиці. Такий будинок на роки із запасом міцності та енергоефективності. Зверніть увагу на саму ділянку – 16 соток доглянутої території з професійним ландшафтним дизайном, системою автополиву та зонами для відпочинку. І перша така зона – затишна дерев'яна альтанка. Це ідеальне місце для відпочинку в тіні, з лаунж-зоною та газовим грилем. Усе готове для атмосферних вечорів у колі друзів та родини. Зрілий ландшафт з дорослими деревами – одна з ключових переваг цієї території, яку неможливо відтворити швидко. Обов'язково зверніть увагу на декоративний бонсай. Це не просто елемент дизайну, а справжній арт-об'єкт, який підкреслює статус та вишуканість ділянки. Наступна зона – простора крита тераса біля будинку. Її площа складає 65 квадратних метрів. Тут розмістився обідній стіл, м'який садовий диван і вихід просто з кухні та вітальні. Це серце вашого заміського життя, де зручно, красиво і затишно в будь-яку пору року. Окрім побаченого, на ділянці також передбачено функціональну спортивну зону для тренувань просто неба, а в дальній частині зручний гостьовий паркінг на 4 авто з окремими автоматичними воротами та технічна зона, де розміщуються сміттєві баки та септики. Після прогулянки території неможливо не звернути увагу на фасад – стриманий, стильний і водночас монументальний. Саме час зазирнути всередину будинку. Заходимо всередину простору площею майже 500 квадратних метрів. Тут усе створено для максимально комфортного життя. Перше, що вражає, це велика вітальня з високими стелями. Тут розташовано величезний м'який диван, сучасна TV-зона, а також стильний біокамін, що додає затишку в холодну пору року. Простір об'єднаний з кухнею, усе в єдиному стилі, світло та багато повітря. В центрі кухні зручний острів з барною зоною, а поруч повноцінна обідня зона на 8 персон. Якісні меблі, сучасна техніка та продумане освітлення – ідеальне поєднання стилю та функціональності. Звідси повертаюсь до холу, щоб показати гостьову спальню з великим кутовим вікном, зоною для зберігання та приємним оформленням у нейтральних тонах. Велике двоспальне ліжко та невеличка TV-зона. Є все необхідне для відпочинку. Тут можуть зупинитись ваші гості, а за потреби є можливість переобладнати кімнату під кабінет. З гостьової кімнати прямуємо до простору, який оцінить кожен. Це великий гараж на 2 авто.
Окрім зручного паркування, тут передбачено багато місця для зберігання – полиці, шафи, простір для інструментів. Через вхідну зону прямуємо до гостьового санвузла. Незважаючи на компактні розміри, тут є все необхідне для комфортного щоденного користування. Сучасна сантехніка, унітаз, умивальник, дзеркало з підсвіткою, а також повноцінна душова. Поруч розташована пральня, об'єднана з котельнею. Це функціональне технічне приміщення, в якому встановлені пральна та сушильна машина, є технічна раковина та система газового опалення. Наступна зона – це приватне спа, яке вражає своїм простором. У центрі великий басейн із системою фільтрації та підігріву. Навколо нього зручна зона відпочинку, де можна розмістити шезлонги, м'які крісла або навіть облаштувати невеличкий домашній спортзал. Панорамні вікна наповнюють простір природним світлом і ведуть безпосередньо у зелений двір. Завдяки підігріву та розташуванню басейну всередині будинку, ним можна комфортно користуватись не лише влітку, а й у будь-яку пору року. Поруч із басейном влаштований окремий санвузол, що додає зручності під час відпочинку, особливо у тих випадках, якщо до вас завітали гості. Доповнює спа затишна дров'яна лазня, розрахована на 4 особи. Вона виконана з натурального дерева з дотриманням усіх технологічних вимог. Така зона відпочинку безумовно стане улюбленим місцем у будинку для всієї родини. Далі спускаємось у великий підвал, комплекс приміщень, що займає площу під усім першим поверхом. Простір повністю бетонований і розташований під монолітним перекриттям, тож може слугувати надійним укриттям. Такі підвали – справжня рідкість для цього району. Зараз приміщення використовується як склади для зберігання речей, а також тут розміщена технічна кімната з системами очищення води та обслуговування басейну. При бажанні тут можна облаштувати додаткові спальні місця на випадок тривалих тривог, а також створити більш упорядковану зону для зберігання речей. Такий просторий і надійний підвал – вагома перевага цього будинку, що додає комфорту і забезпечує безпеку для вас та ваших дітей. Тепер піднімаємось на другий поверх, де розташована приватна зона з трьома спальнями. Розпочнемо огляд з великої гардеробної кімнати. Тут продумано все для зручного зберігання одягу, взуття та аксесуарів, а також є окреме місце для прасування. Просторе приміщення освітлює велике вікно, а дзеркало у повний зріст додає комфорту щоденному користуванню. Кожна спальня має власний окремий санвузол, і ось один із них – компактний, з усім необхідним для зручності. Тепер переходимо до першої спальні. Вона ідеально підійде для дитини. Тут облаштована зона для навчання, комфортне ліжко та простора шафа для зберігання речей. Далі рухаємось коридором до наступної зони, де розташовані ще одна дитяча спальня та санвузол.
Другий санвузол має таке саме повне оснащення: ванну, туалет, біде, умивальник і дзеркало з підсвіткою. Обидва санвузли оформлені в нейтральних кольорах, що робить їх універсальними і підходящими для будь-якого смаку. Друга спальня більш світла і має чудовий вид на зелений двір з вікон. Тут також облаштовані всі необхідні зони: комфортне ліжко, зручне робоче місце та простора шафа для одягу. Звичайно, у всіх кімнатах встановлена сучасна система кондиціонування, що забезпечує комфортну температуру. І нарешті переходимо до останньої зони цього будинку – майстер-блоку. Це простора господарська спальня з великим ліжком King Size, власною TV-зоною, окремим санвузлом з душем і ванною, а також невеликою особистою гардеробною. В спальні також є мейкап-зона, а ще дуже багато світла завдяки великим вікнам. Великий та продуманий. Цей будинок пропонує багато затишних місць для відпочинку, робочих моментів та приємних зустрічей. Він ідеально підійде для тих, хто цінує комфорт і практичність у кожній деталі. На цьому ми завершуємо наш огляд. Дякую, що залишились з нами до кінця. Підписуйтесь на наш канал і обов'язково ставте лайк цьому відео. До зустрічі на перегляді!